А я запрошую до центрального мікрофона Андрія Іллєнка, голову Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Іллєнко, ви заявили, що зараз у людей апатія, панує мовчазний спротив, але настрої погромницькі. Навіщо ваша політична сила такі настрої підтримує, як от, наприклад, сьогодні на Хрещатику в Києві, коли ваші прихильники напали на учасників комуністичної ходи? Ви прагнете очолити погромницькі настрої?
Доброго дня, шановне товариство, шановні глядачі. Власне, хотілося б з вашої тези, пане Андрію, сказати невеличкий коментар. Насправді, те, що сьогодні відбувається в Україні, це визрівання революційної ситуації. Абсолютно всіх нормальних людей, працюючих людей, українців, просто дістала ця система, яка сьогодні в нас існує, система панування паразитарної антинаціональної олігархії. І, власне, в людей назріває цей самий революційний е, запал. Сьогодні ми бачимо...
Ви, ви при цьому послуговуєтесь марксистським визначенням?
Ні, ми послуговуємося тим визначенням, яке є в класиків українського націоналізму, в Ярослава Стецька, в Степана Бандери, в Миколи Міхновського, власне, в тих, які творили українську революцію в двадцятому столітті, яку ми сьогодні прагнемо завершити логічним кінцем.
Коли верхи не можуть, низи не хочуть.
Сьогодні треба розуміти, що різні верстви населення українського, вони вже визрівають до цих революційних процесів. Протестують афганці, протестують чорнобильці, протестують студенти, освітяни. І, власне, сьогодні поки що це такий точковий спротив, це спротив на рівні окремих соціальних груп. Це дуже добре, це не дає суспільству заснути, це дуже позитивні тенденції, це передвісники нової революційної доби. Але революція, власне, буде відбуватися тоді, коли вся нація консолідується і вся нація усвідомить, що не лише локальні інтереси тої чи іншої соціальної групи, а загальний інтерес, власне, політичні вимоги, не просто якихось косметичних змін, а повної зміни політичної та економічної системи, ліквідація цієї системи олігархічного паразитарного капіталізму антинаціонального, який сьогодні існує в Україні, це є той пріоритет, який об'єднає всю українську націю. І, власне, то, що ви сьогодні сказали про так званий марш на Хрещатику, ви знаєте, я тут просто повинен це сказати. Було рішення суду напередодні, яке заборонило комуністам проводить жодні будь-які акції на вулиці Хрещатик і на Майдані Незалежності. І, власне, всупереч цьому рішенню суду, комуністи під прикриттям і, власне, під охороною міліції, тому що без цього ніякого б там нічого не відбулося, марширували Хрещатиком. Мета нас, свободівців, була не допустити порушення рішення суду.
І ви в такий спосіб привернули додаткову увагу до ходи комуністів.
Тобто, ні, ну ви знаєте, якщо такими користуватися категоріями, то взагалі не треба нічого робити, бо це приверне увагу, викличе якусь протидію. Ми, власне, та сила, коли якій щось не подобається, коли ми бачимо порушення закону, ми діємо і ми висловлюємо свій протест проти цього. Те, що відбулося сьогодні, це було беззаконня міліції, Яка створила дуже небезпечний прецедент, коли наплювали на рішення власного ж суду, підконтрольного владі, і, власне, показали всім, що в Україні буде панувати політичний безпреділ. Те, що комуністам дали там пройти, ну покричали там, це нічого страшного, знаєте, це комуністичні е, політичні повії, вони обслуговують олігархів, олігархи час від часу, як повіям, дають можливість там подарунки дарувати. От вони їм подарували подарунок покричати е, там на Хрещатику. Але це сталося тільки через те, що це покривала міліція. Це був абсолютний е, політичний безпреділ, який відбувся на наших очах.
Революції зазвичай супроводжуються терором. Хто стане об'єктом вашого терору, якщо ваша революція переможе?
Ну, знаєте, революція характеризується не ступеню терору, а революція характеризується якістю суспільних і глибиною суспільних змін, які відбуваються. І, власне, українська революція в двадцятому столітті, вона дійсно почалася в сімнадцятому році, але вона почалася не в Петрограді, вона почалася в Києві, коли, власне, українці усвідомили себе нацією, вони прокинулися після кількасотлітнього сну. І, власне, вони підняли ті питання, які інтуїтивно завжди українська нація піднімала. Питання національної незалежності і питання соціальної справедливості. В результаті ця революція, те, те, що ми називаємо перші визвольні змагання, перша війна за незалежність, вона була втоплена в крові інтервентами, в тому числі більшовиками, а також іншими. Власне, після того в сорокових, п'ятдесятих роках це була боротьба ОУН-УПА, це була боротьба так само за соціальну та національну справедливість. Потім вона так само була втоплена в крові. В дев'яносто першому році була проголошена формально Українська незалежна держава, але насправді це було лише перейменування У Р С Р і, власне, створення держави, яка обслуговує інтереси того самого панівного класу, який був до дев'яносто першого року, класу паразитарної бюрократії, яка стала, власне, олігархами. І, власне, дві тисячі четвертий рік це так само був, народ піднявся, вимагаючи цих соціальних та національних змін, але тоді революція була зраджена, знову ж таки, системних змін не відбулося. І оскільки глибинні причини цієї революції досі не вирішені, а це святі для кожного української рейсі, національна свобода, особиста честь і гідність, соціальна справедливість, то ця революція буде назрівати знову і знову. І це буде, власне, наша українська революція, не експортована нам ні зі Сходу, ні з Заходу. Це буде той природній процес розвитку нації, який визріває сам по собі, а не кимось згори керований.
Нагадаю моє запитання. Хто буде об'єктом терору в разі перемоги вашої революції?
Це ви свідомо ставите питання некоректно. Об'єктом, проти якого ми будемо боротися під час української революції, буде нинішній антинаціональний паразитарний панівний клас, який є нащадками комуністичної окупаційної адміністрації впереміжку з сучасними олігархами, які паразитують на тілі української нації, які, власне, несправедливо розподіляють прибутки, які прислужують іноземним центрам, будь то Москва, будь то Брюссель, будь то Вашингтон, які, власне, йдуть на поводу в е, іноземного впливу, які українцями торгують як рабами.
Але ви не заперечуєте того, що терор таки буде.
От, власне, оце буде об'єкт нашої протидії. Це те, чим сьогодні, хто сьогодні керує в Україні.
Як наші, які будуть відповідно методи, ми вважаємо, що найкращий метод – це люстрація. Та це, що не відбулося ні в дев'яносто першому році, ні в дві тисячі четвертому. Це от перерізання отого, власне, цієї от ганебної традиції колоніальної адміністрації, це перегортання і початок з нового листа. Тільки тоді ми можемо говорити про те, що революція відбудеться.
Володимир Корнілов.
Ну, вы знаете, э, в данном случае очень весело смотреть на то, как люди призывают к какой-то консолидации украинского общества, а консолидацию проводят забрасыванием э, яиц своих, своих, своих сограждан.
Це нормальний метод боротьби з політичними опонентами. Він відомий дуже в Україні.
Своих сограждан. Интересно, вы с ними тоже консолидироваться собираетесь.
З вами ні, точно.
Это,
Ви не чест... З
Пане, пане
я
вами ні.
Іллєнко, вас, вас слухали.
не был в том, на том митинге. Там были ветераны, которых вы забрасывали.
О, ветерани. Ну, там були проплачена масовка і божевільні люди.
В, в, пятни, в пятницу дымовые шашки э, против православного, кстати, никем э, не запрещенного.
Це не православного, а це
Пане
Дайте мне сказать что-то,
був так званий російський
Іллєнко,
а?
марш, який проводили російські імперіалісти в місті Києві.
Так, так вот, так вот, православный ход в пятницу дымовыми шашками.
Причому тут православний? Я православний, не треба спекулювати тут на цих всіх речах.
Вы? Вы пос...
Да, я
посмотрите,
пане
православний, а ви зараз
пожалуйста, на
Іллєнко,
займаєтеся
Ютьюбе, как эти
пане Іллєнко,
політичною пропагандою.
православные иконы сбивали, вырывали иконы из рук
поки революція не відбулася,
Це брехня.
бабушек.
послухайте, будь ласка, пана Корнілова.
Це брехня політичного пропагандиста з Еф Ес Бе, який сидить на українських телеканалах, лиє бруд на все українське вже роками.
Посмотрите на Ютьюбе, пожалуйста, как... Так вот, национал...
От таких, як ми, в тому числі будемо з ними боротися, коли прийдемо до влади.
Так вот, ну вот вам, вам вопрос, как консолидировать собирается.
Ага. Себто Володимир Корнілов буде об'єктом вашого терору.
Да, обязательно, обязательно.
Одним з, але дуже дрібним.
Они уже не раз об этом говорили.
Це політична шістка, це так, як гарнір.
Но я к чему? К тому, что э, к национал-социалистам и свободы никаких в этом плане вопросов нету.
Не націонал-соціалістам, а соціальним націоналістам. Не перекручуйте свідомо, не споплюжуйте терміни, не займайтесь політичною пропагандою.
От перемены мест слагаемых сумма не меняется.
Їдьте в Москву, чемодан, вокзал, Росія.
Так вот, от, так вот, так вот,
Все, до побачення.
Пане Іллєнко, ну майте на увазі, майте на увазі, що в стандартній українській це називається валіза.
так вот, да. Ну, не знают они украинского языка, что поделать.
Чудово, дякую за поправку.
Я к чему? К тому, что...
А ви знаєте?
Э, я знаю, конечно.
Ви знаєте? А ну скажіть пару слів.
Зачем?
Как зачем?
Я в своей, я в своей стране, уважаемый, всегда буду говорить на своем родном языке.
А тому що ви на українському телеканалі в Україні.
Привыкайте. И никакой политик не заставит нас отказаться от своего родного языка в своей родной стране
Ця, це називається Україна. Ніхто вас не змушує. Ніхто вас не
А хто вас змушує?
и в своем родном
змушує.
Ви сидите, говорите на українському телебаченні російською мовою.
государстве. Но все-таки можно мне закончить?
Вас хтось
Можна, особливо,
Можно.
притісняє за це.
Просто...
особливо, якщо ви не будете реагувати на закиди.
Так, ну как же я могу не реагировать? Так вот, я к чему? К тому, что к национал-социалистам и свободу у меня никакой, никаких вопросов нет.
Брехня, перекручення, знову, знову брехня, перекручення.
Но вопросы к власти, которая проявляет двойные стандарты, разрешая все митинги, акции вот этой национал-социалистической силе, запрещая акции их оппонентам,
Брехня, брехня, постійно заборони, постійно заборони, знову в черговий раз брехня, брехня.
э, дает зеленый коридор, по сути дела, действиям нацистов, неонацистов во Львове, здесь, в Киеве.
Сьогодні дали зелений коридор комуністам, всупереч рішення суду, дали зелений коридор комуністам, поплювали на рішення суду і пропустили, міліція пропускала комуністів сьогодні по Хрещатику.
Заметьте, когда во Львов едут представители юго-востока Украины, сразу же власть Возмущается и кричит: давайте консолидироваться, давайте отложим спорные вопросы, давайте запретим во Львове все акции оппонентам над неонацистов. Но как только «Свобода» из Ивано-Франковска, из Львова везет в Киев или в Одессу свои акции, в пятницу ваши товарищи показывали пред...
Не везет. У нас в Києві достатньо сильна організація. От дуже сильно, да, і в п'ятницю.
удостоверение депутатов Ивано-Франковского облсовета.
Нічого подібного, знову брехня.
Заметьте, власть не реагирует.
Ну знову брехня. Там були депутати
Власть, по сути, заигрывает с
Пане, пане Іллєнко.
Вишгородської і Озинської міської ради.
неонацистами.
Ну знову брехня.
У меня все, собственно.
Ну ви патологічний брехун просто.
Так,
Ви, ви не можете.
У меня все.
відімкніть, будь ласка. Відімкніть, будь ласка, на якийсь час і центральний мікрофон, і мікрофон пана Корнілова, поки я щось скажу. Пане Іллєнко, ваші ж аргументи лунатимуть переконливіше, якщо ви не затулятимете рота опонентам, а почекаєте.
Я просто реагую.
І тоді ви зможете... Слово «брехня» не є надто переконливим.
Они только так и умеют работать.
Ну, судячи з реакції залу, достатньо переконливо.
Ярлыками и агрессией.
Я прошу ввімкнути мікрофони. Пане Корнілов, ви наполягаєте на... Все, ви все сказали, ви почули граничну відповідь брехня.
В касу йдіть, вам заплатять за це.
Марина Ткаченко.
Опять ярлык, опять.
Я вернусь к вашим, ну, как бы программным установкам, которые вы произнесли в начале. Ну, вы сказали, что вы собираетесь завершить все это, ну, безобразие, которое происходит, логическим концом. В этом смысле вопрос, ну, в чем этот логический конец будет выражаться, как он будет выглядеть, поскольку э, вы сами признаете, что революция есть только начало глубоких, но, кстати, очень болезненных системных трансформаций. Так где его, как бы, да, ждать, чего бояться?
Розумієте, от власне, якщо ми говоримо про нинішній стан, то він є нестерпним. Не революція є чимось, як ви кажете, болезненним, а нинішній стан є нестерпним. Коли українець живе від зарплати до зарплати, коли закриваються підприємства, коли гроші наші вивозяться за кордон, коли влада існує не для народу, а існує заради забезпечення власних шкурних інтересів. Оце поганий стан, який треба змінювати. А революція – це лише процес, коли народ об'єднається і зрозуміє нарешті, що не лише вузькі інтереси окремих соціальних груп повинні бути задоволені, а треба поставити нарешті політичні вимоги в першу чергу. І гнати не просто якусь владу, а гнати весь правлячий клас, який є нащадком колоніальної адміністрації. Оце є українська революція.
Олексій Гарань. Олексій Гарань.
Ну от завдяки цій передачі іноді пізнають на вулиці, і от в аеропорту до мене підходили галичани, і вони скаржилися не на свободу, а вони скаржилися на той тиск, який іде на бізнес в Галичині, так? На малий, середній бізнес, що прийшли хлопці з певного регіону, от Кость киває, і все позабирали. Кажуть, такого не було. Такого не було. Тому у мене просто до вас таке прохання. Ну, закидати яйцями – це ефектна картинка, так? Займіться конкретною справою в Галичині, де ви маєте більшість в кількох областях. Захистіть місцевий бізнес. Для цього треба об'єднатися і з іншими силами також. І зробіть це. Я думаю, що це буде дуже важливо. Тому що, ще раз, ефектні картинки – це одне. А от є дуже важка робота на місці. Конкретно організувати опір цій владі, яка є.
Пане Грань, дуже дякую вам за вашу позицію. І, власне, «Свобода» послідовно займається в місцевих радах, зокрема Галичини, про яку ви згадали, і політичною позицією протиставлення себе нинішній владі чіткою і однозначно, на відміну від багатьох інших політичних сил. І, власне, вона займає також і серйозні позиції по відновленню народовладдя в цих областях, по соціально-економічним питанням. І, власне, те, що сьогодні займається «Свобода» на території Західної України, там, де маємо представницьку, я повторюю, представницьку владу, бо вся виконавча влада там партія регіонів. І, власне, ми сьогодні по реакції можете поїхати у Львів, в Тернопіль, поспілкуватися там з місцевим бізнесом, малим, середнім. І ви знаєте, власне, що «Свобода» – це є на сьогоднішній день єдина сила, яка всерйоз займається захистом їх інтересів. Якщо би так не було, то не було б відповідної підтримки там нашої, і не було б постійно, власне, того, що ми, наприклад, у дві тисячі дев'ятому році прийшли, набрали тридцять п'ять відсотків на виборах в Тернопільську обласну раду, і, власне, після цього пройшло півтора роки, і на виборах в Тернопільську міську раду ми набрали, власне, абсолютну більшість в міській раді. Це свідчення того, що, власне, ми щось там робимо. Якщо б ми там нічого не робили і, власне, тільки кричали би і картинку створювали, люди б за нас не проголосували. Ось це простий показник.
Пане Іллєнко, ви, ви, пане Іллєнко, ви ведете мову про відновлення народовладдя. Значить, воно там колись було. Коли?
Ну, власне, я думаю, що українське народовладдя існує ще з часів віча на Київській Русі, коли українці, ну, власне, можна було змінити князя, можна було змінити князя, якщо народ незадоволений.
Тобто ви збираєтеся...
І, власне, це з часів Козаччини, Гетьманщини, коли так само, в той час, як панували в Європі абсолютні монархії, в Україні існували вже паростки народовладдя справжнього, коли прості люди, козаки, селяни реально могли впливати на вище керівництво держави. І, власне, оці традиції ми повинні відновити. Нам не треба, щоб у нас хтось тут дядя звідкись там з Брюсселя чи Вашингтона вчив демократії.
Так.
Ми їх повчимо демократії. Така демократія, яка в нас була, в них не було ще й близько.
Краще, краще навчає нехай Вуйко або Стрийко. Ростислав Іщенко.
Спасибо большое.
Ростислав Іщенко.
Вы не первая политическая сила, которая заявляет о необходимости люстрации, но, к сожалению, все ваши предшественники не были в этом последовательны. Я надеюсь, что вы последовательными будете, поэтому я хотел бы, чтобы вы подтвердили, что в случае вашего прихода к власти люстрации подвергнутся не только олигархи, но и коллаборанты, которые с ними сотрудничали, а именно Бывший депутат коллаборационистской Верховной Рады Олег Ярославович Тягнибок, бывший марксистский историк Гарань, бывшие депутаты от местных коллаборационистских рад от «Свободы», ну и далее по тексту.
Чесно кажучи, чесно кажучи, я трошки здивований вашою такою дивним набором е, е, персоналій.
Я сказал марксистский историк, а не коммунист.
Ну, по-перше, Олег Тягнибок був народним депутатом України, ніколи не був в ка пе ес ес і ніколи не займався сексостом в ка ге бе. А ми якраз говоримо, що люстрація стосуватиметься номенклатури ка пе ес ес, секретних співробітників, ну, власне, співробітників ка ге бе, в тому числі і негласних, і, власне, стосуватиметься, от, в першу чергу, цих категорій. Да, це, звичайно, на сьогоднішній день вже далеко не вся нинішня політична так звана псевдоеліта в українській державі. Але люстрація – це, в першу чергу, символічний крок, який необхідно здійснити. Так, це не є панацея від усіх бід, абсолютно, але це той крок, який здійснили, зокрема, всі країни тої ж самої Східної Європи, і вони з цього почали, власне, будування своїх незалежних держав. Ми цього не зробили, і в великій мірі саме через це ми живемо зараз в такій країні, в якій живемо.
Кость Бондаренко.
Я в продовження того, що говорив пан Олексій Гарань, е, він говорив про те, що є нарікання, є нарікання, часті нарікання на заході України, але не тільки на представників, скажімо, Донецького регіону, але на представників тієї влади, яка існує зараз, в тому числі, яка формується і за участю вашої політичної сили. Я звертався до керівництва партії «Свобода» і вирішували деякі питання, спірні деякі питання із львівським бізнесом і суперечки із місцевими депутатами. Ну, в, немає святих в жодній політичній силі, це ви погодитеся, в тому числі і в вашій.
Ну,
Що стосується, що стосується якраз питань люстрації, розумієте, що пройшло вже двадцять років. Фактично при владі тих людей, які працювали у партійній номенклатурі, чи в господарській номенклатурі, чи навіть тих же сексотів, залишилося надзвичайно мало. Просто залишається їх дуже мало, і вже ще пройде ще рік, другий, вже не буде що до кого проводити люстрацію. І...
я з вами не зовсім погоджуюся. Дуже, насправді, це поверхове судження, але найголовніше, я вже казав, це є в першу чергу символічна дія. Вона потребує вже на сьогоднішній день, в першу чергу, нашого політичного, люстрація – це політичний механізм. І нам потрібно саме політично показати, що до дев'яносто першого року це була окупація, ми звільнилися від цієї окупації, зараз ми робимо люстрацію як певне свідчення очищення. І, власне, оце є ключовий момент. Те, що не підпаде під цю категорію більшість, можливо, або частина, хоча я тут теж з вами можу посперечати, але частина нинішньої політичної псевдоеліти, економічної, то тут вже будуть діяти інші механізми, в тому числі такі, як перегляд злочинної приватизації, так званої дев'яностих років, коли ми переглянемо всі підприємства, які є вище певного ліміту, там п'ятдесят мільйонів євро, наприклад, обороту щорічно, ми переглянемо, чи законно, чи незаконно вони були приватизовані. І тут ми подивимося, це як механізм саме до тої частини псевдоеліти, яка, можливо, не була в ка пе ес ес на керівних посадах.
Але я ще хотів просто закінчити.
Після помаранчевої революції виникла одна величезна проблема, проблема кадрова. Де взяти вісімдесят тисяч чиновників?
Знаєте, чомусь Східна Європа знайшла відповідь на це питання, а ми чомусь вважаємо, що ми якісь папуаси живемо на пальмах і не можемо знайти відповідь на це питання.
У вас є цих вісімдесят тисяч чиновників?
Ми розумний, талановитий народ, вже виросло ціле покоління
У дві тисячі четвертому році ми не знайшли.
Да может, нацистов там к власти не пускать.
людей в двадцятих, за ці двадцять років виросло ціле покоління молодих людей, які готові брати владу в Україні. І, власне, ці люди, вони мислять по-новому, вони дивляться на все по-новому. І зараз, якщо ми говоримо про Україну, то, власне, у нас є всі можливості для цього. Це, знаєте, в дев'яносто першому році, і от, власне, тоді націонал-демократи так звані, вони пішли на союз з комуністами, і вони сказали, що нам не треба люстрація, бо інакше там розвалиться адміністративний апарат, управління, економіка впаде. І економіка впала, і адміністративний апарат був нікудишній, але шанс прогавили. Треба ще й шанс нарешті використати. От зараз, власне, це зробити.
Я дякую Андрію Іллєнку, голові Київської міської організації ВО «Свобода».
Я хотів би спочатку е, два слова сказати з приводу е, висловлювань свого попередника.
У вас буде змога висловити.
У консолідованому суспільстві не буває революції. Ви сказали, що для того треба сконсолідувати суспільство, тоді можна провести революцію. Я можу приклади провести країн, які вважаються сьогодні найбільш успішними у світі, які обійшлися без революції. Зокрема, скандинавські країни, найперше Норвегія, і вона може бути прикладом, як треба робити перетворення. Друга теза, те, що стосується люстрації. Тут уже коментарі були з цього приводу. У ваших прибічників чи однодумців на початку дев'яностих років була можливість здійснити або продемонструвати свою здатність керувати у Львів, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, інших областях. Виявилося, що можна красиво говорити, можна красиво говорити, але коли займатися конкретними управлінськими справами, то інший результат.
Пане Іллєнку, не змушуйте мене знову відмикати мікрофон.
І для того, щоб провести люстрацію, треба спочатку визначитися, хто буде робити оцінку тим людям, хто нібито за вашим міркуванням можуть піддаватися люстрації. І я дуже боюся, бо я знаю багатьох тих, хто знаходиться в політиці раніше і тепер, і хто закликав до подібного е, кроку. Серед них, ну, щонайменше дев'яносто відсотків колишніх сексотів, і вони будуть вчити моралі і будуть визначати е, кадрову політику у державі. Я категорично проти цього і маю, для те, маю на те підстави так говорити.
А потім ще така була, часто сьогодні поширюється, ось колишні комуняки прийшли там до влади, вони використали можливості, сьогодні розбагатіли і, і так далі. Давайте так піднімемося на висоту, скажімо, польоту літака і подивимося забудови під Києвом, під великими містами і так далі. Там, якщо знайдеться, можливо, одна десята процента колишніх комуністів, я маю на увазі е, працівників там апарату або що, то і це ще буде багато. Чи ви можете сказати, що Коломойський, а ви з ним, чи ваші, ваш актив добре знайомий, чи він, чи
Неправда. Маніпуляція. Неправда.
Ну, я, я відзначаю поступ, уже не брехня, а неправда.
він колишній номенклатура і так далі.
Вроде это
Неправда.
Тому ви маєте,
неизвестно никому не надо, ой, ради бога.
Неправда. Неправда.
тому ви маєте на
Пані
Это уже знают все
увазі.
Вітренко, у вас буде...
дети.
Байки, дешеві байки, які
Я прошу вас.
Уже дошкольники это знают.
ви збираєте, помийня просто політичні.
Прошу, ні, я, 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 я відсторонено, я просто прізвище назвав.
Дошкольники.
Тому я...
Ви, ні, пане Мороз, ви формулюйте чіткіше, щоб ми на вас суд подали, бо ви так оптічно, он Симоненко вже добалакався, ми вже суд виграли в нього за подібні заяви.
Подасте, подасте, да. Так от я хочу сказати, ви маєте на увазі, що активність, активність, яку ви проявляєте під гаслами, в основному то соціальними, і це віддати треба належне, бо ці гасла звучать в Україні вже більше двадцяти років, але ви маєте можливість сьогодні активно вести свою лінію тому, що на вас розраховують як на конкурента конкретних політичних сил, найперше в Західній Україні.
Так ви чіткіше формулюйте.
Це мається на увазі і е, фронт змін Яценюка, і мається на увазі блок Тимошенко, аби вони не могли бути конкурентами нинішній владі. Тому треба давати оцінку об'єктивну тому, що є.
Одна конспірологічна теорія.
Далі. Відносно акцій протесту. Вони можуть бути різними. Безперечно, якщо люди виходять на вулицю, то представники соцпартії не можуть бути осторонь, вони допомагають цим людям, і це і було помітно в останні часи і так далі.
Андрій Іллєнко.
Я,
Пане Мороз, пане Мороз, тут...
я хотів би не підначувати, будь ласка, не підначуйте. Я абсолютно, мені здається, зрозуміло кажу, у дві тисячному році треба було зробити таку заміну. У, відбулося у дві тисячі четвертому році приблизно те ж саме. Таким поступом людським, громадським протестом скористалися, знову ж таки, пройдисвіти, які домовлялися з олігархами, які були в одній структурі і в другій структурі.
Пане Мороз.
І сталося те, що сталося. Так що нічого нового нема.
Андрій Іллєнко.
Пане Мороз, щодо цих доволі кульгавих і вже старих заношених конспірологічних теорій, які тут ви наводили, от ваш Однодумець чи майже однодумець Симоненко, він уже подібне щось говорив. От ми нещодавно виграли в нього суд, то я якраз просив вас чіткіше формулювати, щоб ми теж у вас суд виграли. Але е, все-таки хотів би вам задати питання.
І ви виграли в тому суді, який ви називаєте запроданський і підконтрольний владі.
От ви озвучували... Ви... Ні, я просто вам кажу, що за ті ж самі тези Симоненко вже програв суд. Так от, власне, хотілося б задати питання. Ви тут говорили оцю конспірологію про те, що нібито свобода створюється, кимось роздувається заради того, щоб фронт зміни, Батьківщина менше набирала голосів. Ми з фронтом зміни Батьківщини, попри серйозні ідеологічні відмінності, знаходимося зараз в комітеті опору диктатурі і співпрацюємо. Це ваша свідома позиція на розкол комітету опору диктатурі і, власне, те, що ваша сьогоднішня політична позиція потребує пояснень. Тому що ви з одного боку нібито кажете, що ви не у владі, але в той же час ваш однопартієць Сушко голова антимонопольного комітету, і у вас такий шпагат незрозумілий, ви намагаєтеся і тут, і там. Тому я думаю, що це, напевно, з цим пов'язано, те, що ви намагаєтеся сьогодні сіяти смуту в комітеті опору диктатури.
Запитання зрозуміле. Олександр Мороз.
Я <clears throat> не буду відповідати е, такими фразами, як ви хотіли б дати оцінку моїм висловлюванням, бо аргументація, яка і від вас іде, і від ваших е, однопартійців на багатьох шоу, а ви постійно присутні на всіх шоу, вона настільки примітивна, що я не хочу її просто коментувати.
Случайно причем, на всех шоу, по всем каналам,
Тому,
Ну, це
случайно.
тому
абсолютно не відповідає.
Наталя Вітренко, голова Прогресивної соціалістичної партії України.
я прошу. Тому я прошу, давайте,
Случайно, не сотрудничая с властью.
Але поки що у нас
Абсолютно не відповідає дійсності.
Понятно.
говорить
так, так.
Я подчеркиваю.
Олександр Мороз.
Пані, пані Вітренко, ну це
Да, помолчи.
Тому
абсолютно, ви подивіться статистику, ми вже, не треба мене
Помолчи. Помолчи.
У нас сьогодні буде рекордна
затикати, пані Вітренко, не треба затикати.
я прошу,
програма за кількістю відімкнених мікрофонів.
я прошу. І вважати, що сьогодні е, нам треба якусь інтересну займати позицію через те, що е, за квотою комуністів, е, які сьогодні в парламенті є, Цушко був,
Олександр Мороз.
Ну, я не можу подивіться, який маразм.
зайняв міністерську посаду,
Пане Іллєнку,
Соціаліст по квоті комуністів
тому,
пане Іллєнко,
входить в уряд олігархів. Ну це ж бред, і оце нинішня українська політика.
останнє попередження, і воно зовсім не китайське.
ну, е, нехай чоловік поговорить, бо де він, він же повинен відпрацювати цей час, так що він тим нехай займається.
Олександр Мороз.
Я не хочу це далі обговорити просто, бо якщо вважати, що голова антимонопольного комітету – це влада вся в Україні, то треба подивитися, чим він займається. Якщо він намагається створити систему контролю за витрачанням бюджету, і не тільки за витрачанням бюджету, так, як це треба робити в нормальній державі, то я б вітав би, хто б, якби навіть там націоналісти були. Але ж мова про інше. Треба завжди знайти якусь причину, щоб показати, що от наша політична сила найкраще, ось вона перспективна, вона всім даватиме оцінку, вона буде люстраціями займатися і так далі. Це все велика дурниця. Треба тим просто замовкнути, перестати про це говорити.
Зараз дізнаємось, які висловлювання у студії об'єднали людей із протилежними поглядами.
Нинішній стан є нестерпним, коли українець живе від зарплати до зарплати, коли закриваються підприємства, коли гроші наші вивозяться за кордон, коли влада існує не для народу, а існує заради забезпечення власних шкурних інтересів. Оце поганий стан, який треба змінювати. А революція – це лише процес, коли народ об'єднається і зрозуміє нарешті, що не лише вузькі інтереси окремих соціальних груп повинні бути задоволені, а треба поставити нарешті політичні вимоги в першу чергу.
Андрій Іллєнко, голова міської організації, Київської міської організації ВО «Свобода» об'єднав аудиторію.